Влада з інформаційною політикою вперто, наполегливо хоче нас відвести від миру, від можливості досягнення миру через перемир'я, припинення вогню і втягнути, все-таки втягнути в нас подальший вир війни. Всі провладні помийки, Соросятини, Пінчука, Фіал, Українська брехня, Нове время, так зване, 24 і так далі, тому подібне, розганяють меседжі, що Трамп зрадив Україну. Трамп зливає Україну, Трамп посіпака Путіна і т.д. і т.п. Ну, таку ахінею несуть. І ніхто з них не пише про те, що Трамп єдиний, єдиний політик світового рівня, підкреслюю, що ні в Європі, ні в Сполучених Штатах Америки до приходу Трампа ніхто не говорив про мир в Україні. Всі говорили про якусь псевдоперемогу над Росією. Причому перемогу зброєю по чайній ложці, тобто тілами України. І це варто пам'ятати, коли ви читаєте новини, друзі. Тому що ну нічого доброго від Зеленського, його банди, команди, Соросятини не можна чекати. Вони відводять удар від себе, тому що насправді зрадив Україну. Зрадив Україну Зеленський. Тому що він йшов на вибори з гаслами закінчити війну. І так треба було тоді шукати компроміси, тоді шукати компроміси з Росією, вносити відповідні зміни в Конституцію, які були внесені Порошенко всупереч самих положень Конституції, коли він змінив преамбулу, хитро всунувши туди шлях за НАТО, змінивши наш нейтральний статус. І тим самим підлив масло в вогонь. Так, в Росії завжди будуть амбіції, імперські амбіції. Вона і зараз заявляє фактично про спадкоємництво СРСР і про те, що СРСР юридично начебто існує через радників Путіна. Це ж не прості вчора були заяви. Але треба на це зважати. І, звичайно, можна душу тіло положити, ну тільки не за нашу свободу. Ми з вами не є вільними людьми, <clears throat> ми не є вільними українцями, ми не маємо права вибору, ми не можемо вільно пересуватися ні ми, ні наші рідні, близькі. І, відповідно, про інші права і свободи теж можна забути. Але нам втирають, нам вішають цю пропаганду, відводять удар від того, що насправді зливали і здавали Україну весь цей час. Більше всього зробив в цьому плані Зеленський. Ті самі демократи, Байден, які замість того, щоб в перші місяці повномасштабного вторгнення росіян справді допомогти, зробити ленд-ліз, завалити зброєю і дати по зубам, суттєво дати по зубам Росії, тягнули, розтягували. Тягнули, розтягували за рахунок життя українців. Не відключили SWIFT, не припинили співпрацю. Не хочуть говорити помийки Сороса, Фіали і Пінчука про те, що фактично демократи, адміністрація Обами здала Крим наш. Да? Під час анексії вони мовчали, як і під Час захоплення росіянами Донецьку, Луганська. Не було тоді заяв, не було тоді якогось включення. Тоді ніхто, і про те, що тоді нас зливали, зраджували, ніхто не говорив. А зараз нас хочуть зрадити. Чим, друзі? Тим, що хочуть зупинити вакханалію, зупинити війну і принести мир, бо розуміють, що військового вирішення, ну, не існує. Буде тільки подальша ескалація, буде ще більше жертв і, можливо, доведення до ядерної війни. І це при тому, що у Сполучених Штатів Америки куча своїх внутрішніх проблем, і в тому числі зовнішньополітичних проблем. Тому, друзі, дуже уважно я спілкуюся з рідними, з близькими, і я шокований тим, в якому негативі щодо сьогоднішньої адміністрації Білого дому вони живуть. Тобто винна в усьому Америка, винний у всьому Трамп, який прийшов, хоча я його не захищаю. І якщо навіть він відвернеться, я зрозумію його дію. Він не може один наполягати на мирі в той час, коли Зеленський, його банда, команда, і, на жаль, те, що я бачу по спілкуванню зі своїми рідними, близькими, знайомими, в більшості своїй не бачать зупинення війни в Україні так на невигідних компромісах. Все ще живуть і марять якоюсь перемогою, що ми переможемо Росію, яка як мінімум в тричі, в чотири рази більше, потужніша і спроможніша, ніж ми. Тобто цей хибний стереотизм нам нав'язаний і продовжує навіватися. Ну і зрозуміло, що він потрібний владі. Але чи потрібен він українцям? Про яку перемогу? Про яку перемогу можна зараз говорити? Про яку знищення, про які кордони? Ну немає, друзі, варіанту. Немає, друзі, варіанту, ніж компроміс. Так, невигідний, незручний. Один-два кроки назад. Ну, але саме цінніше, мені здається, це збереження життів українців. А нас, як то кажуть, зазомбували, що це взагалі не важливо. Держава понад усе. Ну яка ж держава понад усе, друзі? Понад усе людина, як фундамент будь-якої держави. Якщо не буде українців, то не буде ніякої України. Для кого ми будуємо Україну? Для таких, як Зеленський, Єрмак, Резніков. Для кого? Для тих, хто не є українцями? Чи коли Бангладеш запросять? А нащо вам то та свобода тим, хто залишиться тут після вас? Та й не зрозуміло, чи взагалі є шанс її отримати, цю свободу, тому що Росія не зупиниться. Їхня затятість, ну, показово, пам'ятаєте, як після Другої світової війни нас же виховували в тих світоглядних баченнях, якими живе Росія. Для них перемога понад усе. Вони все покладуть на перемогу. Це справді так, все покладуть. І своє майбутнє, і майбутнє своїх дітей. То для чого нам калькувати бути такими самими, як рашистами?
Коли начебто Радянський Союз виграв у Другій світовій війні, а ті ж самі машини, побутову техніку, джинси купляли з Заходу, з тої Німеччини, і жили значно гірше, ніж в тій країні, яку начебто перемогли. Треба про це пам'ятати. І або тоді ми такі самі, як рашисти, і ми заради перемоги готові перекреслити своє майбутнє, майбутнє своїх дітей, добробут і взагалі все, з чим ми жили до цього. І тоді ми є частиною справді того руського міру, цього затятого, нелогічного, абсурдного. Або ми видозмінюємося і шукаємо інші шляхи, будемо хитріші, як ті самі євреї, які вміють, в принципі, впливати на українців, знаходячись на владних важелях в Україні. Треба бути розумнішим, розумнішим і досягти миру. Давайте будемо вчитися на кращих прикладах, тому що, ну, покласти все у війні з Росією <laughs> під аргументами, що ми стримуємо Росію перед Заходом, ну, це точно неправильно і нелогічно. Тому я звертаюся до розуму, щоб, можливо, хтось послухає цей мій стрім і все-таки зверне увагу на те, що нас продовжують обдурювати. І у нас немає шляху, як зупинення війни на компромісі. Я не бачу його, друзі. А інакше повне тотальне знищення. І Трамп визнає, що так, що Путін бачить себе переможцем. У нього досягнення на фронті, в нього просування, він вже заходить на кордони Дніпропетровської області. І те, що вони говорили в Стамбулі, що зараз іде мова про 4 регіони, а потім буде говорити про 5, про 6, це цілком ймовірно, друзі. Цілком ймовірно, ми стали неспроможними. Остаточну крапку в неспроможності поставив Зеленський, але всі попередники до нього робили все, щоб Україна була неспроможною, неефективною. Ну, а зараз ще такою, яку не варто, на жаль, захищати, тому що, ну, в'язні в тюрмах не захищають тюрми, а Україна фактично стала в'язницею. Подумайте над цим, друзі.